Всім бажаю доброго дня. Сьогодні тема нашого уроку розв'язування задач, підготовка до контрольної роботи. Ми готуємося до контрольної роботи з теми електричний заряд, електричне поле. І так, давайте починати. Схожі завдання будуть у вас на контрольній роботі, тому будьте уважні і раджу записувати все собі в зошит. Яке з наведених тверджень пояснює явище електризації тертя? Будь ласка, прочитайте уважно варіанти відповіді. Бачите, під час тісного контакту різнорідних тіл частина електронів з одного тіла переходить до іншого. У разі тертя одне об одне тіла втрачають електрони. Під час тертя одне об одне тіла набувають позитивних зарядів. Ми одразу можемо побачити, нам необхідно, ви знаєте, просто контакт таких різнорідних тіл, у яких різна кількість електронів на орбітах. І тоді у нас відбудеться процес електризації. Так, явище буде у нас відбуватися електризації. Тобто правильна відповідь, як ви здогадались, це буде А. Під час тісного контакту різнорідних тіл частина електронів з одного тіла переходить до іншого. Друге питання, на якому явищі базується дія електроскопа? А. Відштовхування різноіменних зарядів, Б. Притягання одноіменних зарядів, В. Відштовхування одноіменних зарядів і електризація дотиком. Ну, згадайте, будь ласка, будову електроскопа. Там пелюстки у нього є, так? Вони відштовхуються, і щоб вони відштовхувалися, повинні бути одноіменні заряди на них, так? Тому правильна відповідь, ви вже здогадалися, це буде В. І на консультаціях ми з вами це проходили, ті, хто був. Так, давайте швиденько. Третє. Як називається частинка з найменшим неподільним від'ємним електричним зарядом? Ну, це ми знаємо, не будемо багато про це розмовляти. Це електрон, звичайно. Так, рухаємося далі. Які речовини є провідниками? І у нас тут є варіанти. Атоми або молекули, яких можуть вільно переміщуватись. Б, які мають електричний заряд, В, в яких є електрони та протони, Г, в яких електрони або іони можуть вільно переміщуватись. Ну, звичайно, тут правильна відповідь, не будемо про інші розмовляти. Давайте одразу правильно прочитаємо, в яких електрони або іони можуть вільно переміщуватись. Ну, наприклад, для металів це електрони, а там іони, наприклад, для електролітів, для рідин. Тому правильна відповідь тут буде, звичайно, Г.
Так, рухаємося далі. На якому з малюнків правильно зображено взаємодію заряджених тіл? Уважно подивіться. На А у нас різноіменні заряди повинні притягуватися, вони тут відштовхуються, тобто не підходить нам. Б варіант, подивіться, одноіменні заряди відштовхуються. Так, мінус-мінус повинен відштовхуватись, тут все правильно на Б. Ну, В, ви бачите, вже невірно, Г теж. Тому правильна відповідь буде Б, звичайно. Рухаємося далі. Як зміниться кут розходження листочків негативно зарядженого електроскопа при наближенні до нього позитивно зарядженого тіла? Ну, зрозуміло, що воно, ми про це вже багато разів розмовляли, що частина електронів перейде у нас на паличку, там скомпенсується, так, заряд. Тобто тут зменшиться ця величина заряду, і відповідно і кут нахилу лепестків теж, цих листочків теж зменшиться. Тобто правильна відповідь зменшиться. Так, слідуюче, сьоме. В електричне поле позитивно зарядженої кулі вносить позитивно заряджену гільзу. В якій точці поля відхилення гільзи буде мінімальним і максимальним? Ну, зрозуміло, чим ближче тут до плюса, то буде що у нас максимальне відхилення, а далі на відстані воно буде мінімальним. Тут, мені здається, не складно навіть здогадатися, так? Це залежить від відстані. Так, рухаємося далі швиденько. Укажіть спосіб, за допомогою якого можна надати позитивного заряду металевій кульці, маючи лише заряджену негативну ебонітову паличку. До речі, це вже розглядалося, завдання у вас було на відеоуроках інших. Подивіться уважно, можете знайти. Давайте просто згадаємо. Унаслідок дії електричного поля негативно зарядженої палички вільні електрони перерозподіляються. Так, у нас будуть перерозподілятися по поверхні металевої сфери, оцієї, що тут знаходиться. Ще раз, унаслідок дії електричного поля негативно зарядженої палички, нашої палички, так, ебонітової, вільні електрони перерозподіляються по поверхні металевої сфери. Електрони, ви знаєте, мають негативний заряд, тому вони відштовхуються від негативно зарядженої палички. Тобто вони будуть відштовхуватись від негативно зарядженої палички. У результаті кількість електронів стане надлишковою на віддаленні від палички.
І недостатньо, ну, на віддаленні буде у нас. Так, зараз ще хвилиночку, давайте ще раз. Електрони мають негативний заряд, по-перше, тому вони відштовхуються від негативно зарядженої палички. Це ми перше, що сказали. У результаті кількість електронів стане надлишковою на віддаленій, тобто там не там, де ви торкались паличкою, на віддаленій від палички частині сфері, так? А недостатньою на ближчій. Тобто вони будуть відштовхуватись від палички, це зрозуміло. Одноіменні заряди відштовхуються. І якщо доторкнутися до сфери рукою, то дія деяка кількість вільних електронів перейде зі сфери на тіло дослідника. Так, це зрозуміло. Таким чином, на сфері у нас виникне брак електронів. І це стане, ця кулька, ця сфера стане позитивно зарядженою. І ще раз повторюю, у вас є про це <clears throat> відео, на відео є такий дослід, навіть відео є. Так, це зрозуміло, рухаємося далі. З цим розібралися. Ще раз повторюю, паличку підносимо. У нас різноіменні заряди відштовхуються, тому електрони на дні частині цієї сфери будуть у нас що? Надлишок на оцій частині. Наприклад, тут паличку підносимо з цієї сторони, для мене з лівої. А тут буде що? Їх менше, так? Недостатня кількість. Потім ми беремо з вами, що робимо? Доторкаємося рукою до цієї сфери, і частина електронів переходить на тіло дослідника, і тому, коли ми приберемо руку, сфера буде що? Як заряджена? Ми тільки що про це казали. Позитивно зарядженою буде. Так, рухаємося далі швиденько. При електризації тельцям з тіла 1 на тіло 2 перейшли 8 на 10 дев'ятій степені електронів. Тобто 8 мільярдів електронів. Який заряд має тіло номер 1? <clears throat> Таку задачу знов-таки ми розв'язували з вами вже. Давайте швиденько запишемо. Кількість електронів у нас буде 8 на 10 дев'ятій степені. Треба згадати заряд електрона, чому дорівнює мінус 1,6 на 10 мінус 19 степені кулон. І нам треба знайти, який заряд має тіло номер 1. Тобто Q треба знайти. При електризації тертям з тіла 1 на тіло 2 перейшло 4 на 10 дев'ятій степені електронів. Тому тіло 1 набуло позитивного заряду, який за модулем дорівнює чому? Заряду електронів.
І відповідно у нас є така формула Q дорівнює N помножити на E. В свою чергу залишилось тільки підставити. Так. Хвилиночку. Давайте будемо підставляти. Так. Будь ласка, зверніть увагу, тут просто, ну, так надруковано. Звичайно, 8 на 10 в 9 степені перейшло електронів. Ну, як нам кажуть, при електризації тельцям з тіла 1 на тіло 2 перейшло 8 на 10 в 9 електронів. Тому тут просто 8 напишіть, якщо ви переписуєте ці слова. Тому тіло, ще раз, 1 набуло позитивного заряду, який за модулем дорівнює заряду електронів. Просто зверніть увагу, тут на 4, тут 8. І Q у нас дорівнює кількість електронів треба помножити на заряд одного електрона, тоді ми дізнаємося, чому загальний заряд дорівнює. Все, залишилось підставити. Q дорівнює 8 на 10 в 9 степені помножити по модулю мінус 1,6 на 10 мінус 19 степені кулон, це заряд електрона, нагадую. І у нас буде відповідь 12,8 на 10 мінус 10 степені кулона. Можете записати на кулонах, якщо є бажання, можна залишити в кулонах. Так, швиденько рухаємося далі. Дві однакові маленькі металеві кульки мали заряди 16 мікрокулон і 4 мікрокулони та розташовані на відстані 0,5 метра одна від одної. Так, кульки з'єднали на короткий час провідником і знову розвели на таку саму відстань. Чому стала дорівнювати сила їх електричної взаємодії? Тут треба буде використовувати закон збереження електричного заряду, ми його пам'ятаємо, плюс закон Кулона, звичайно, якщо мова йде про взаємодію між зарядами. Давайте запишемо, що у нас є. У нас є значення заряду номер 1 16 мікрокулон. Мікро, нагадую, це поділити на мільйон, тобто буде 16 на 10 мінус 6 степені кулон. Q2 це 4 мікрокулони, відповідно 4 на 10 мінус 6 степені кулон. Відстань між ними 0,5 метра. Не забуваємо цей коефіцієнт К, 9 на 10 дев'ятій степені ньютон на метр квадратний на кулон квадратний поділити. І нам треба знайти, давайте ще раз, чому стала дорівнювати сила їх електричної взаємодії. Ну, там така, ще раз повторюю, ситуація. У нас були дві металеві кульки заряджені, потім їх з'єднали, потім знов-таки на короткий час з'єднали провідником і розвели на таку саму відстань.
Після дотику двох однакових куль їх заряди стали рівними. Це зрозуміло. Тобто у нас, ще раз повторюю раз, заряди є дискретними. Тобто вони можуть ділитися, межа поділу – це заряд електрона. За законом збереження електричного заряду Q'1 плюс Q'2 дорівнює Q1 плюс Q2. Якщо вони, ну, легко тут знайти, я сподіваюся, ви це не проблема зробити. Фактично вони ж стають однаковими, тому ми можемо Q1 плюс Q2 поділити на 2. І тоді ми знайдемо наше, ну, значення нових зарядів Q1 штрих, це вже після взаємодії. Штрих – це після взаємодії, ще раз повторюю. Ще раз, коли ми з'єднаємо їх, у них так заряд розійдеться порівну на кожний із цих кульок. Це зрозуміло, я сподіваюся. Тобто до того, ще раз, дуже уважно, до того у вас були оці дві металеві кулі з різними зарядами. 16 і 4. Коли ви їх з'єднаєте, то у них стане у кожного свій, ну, спочатку загальний якийсь заряд, а потім, коли ми знову роз'єднаємо, у кожного буде по половині від суми цих зарядів. Тобто Q1 плюс Q2 треба поділити на 2. Я пояснюю цю формулу, звідки вона береться. Давайте підрахуємо, скільки буде дорівнювати заряд. Q1 штрих дорівнює Q2 штрих і дорівнює, складаємо їх і ділимо на 2. У нас буде 10 на 10 мінус 6 степені кулон або 10 мінус 5 степені кулон. Це буде значення кожного заряду. Все. Далі використовуємо закон Кулона. F', ще раз повторюю, це після доторкання, після взаємодії. Нам ж написано, чому стало дорівнювати сили їх електричної взаємодії. Ми могли до того знайти теж їх електричну взаємодію, тобто знайти силу між ними. Нас не запитують, але ми могли б це зробити і, наприклад, порівняти. І так, F' дорівнює K по модулю Q'1 плюс Q, не плюс, а помножити, вибачте, Q'2 і поділити це все на квадрат відстані між ними на R в квадраті. Все, нам залишилось тільки підставити, оскільки тут у нас вони є однаковими, то ми можемо написати в квадраті і запишемо замість K ми пишемо 9 на 10 дев'ятій степені, замість заряду, значення заряду 10 мінус 5, який ми знайшли, в квадраті беремо. І відстань теж в квадраті між ними 0,5 в квадраті. Все підставляємо і ви бачите, отримуємо відповідь 3,6 ньютона. У нас стала <clears throat> сила взаємодії між цими зарядами. Будь ласка, запишіть собі відповідь обов'язково.
Будь ласка, треба повторити параграф 19, 22. Вивчіть, будь ласка, означення. Ще раз повторюю, схожі завдання у вас будуть на контрольній роботі. Треба ще виконати завдання на всеосвіті. Там буде задача оця одна. Її треба буде розв'язати. І, в принципі, все. Ну, подивіться, тут нескладна задача. Знов таки ми будемо використовувати в цій задачі закон Кулона. Просто з нього там треба буде з цього закону Кулона знаходити відстань. Ну, давайте почитаємо. З однієї нейтральної каплі води забрали 100 мільярдів електронів і передали іншій нейтральній краплі. Сила електричної взаємодії між ними становить 36 міліньютон. Яка відстань між цими краплями? Ще раз повторюю, раджу вам скористатися тим, що ми з вами вже проходили. Якщо з однієї кульки на іншу принесли там 10 в 11, да, 100 мільярдів степені електронів, це означає, що заряди будуть однакові за модулем, але протилежні за знаками. Тобто у нас буде фактично такі два заряди у кожної кульки, вони будуть, не кульки, вибачте, а краплинки, однаковими, але будуть протилежними за напрямками. Тобто ми можемо в законі Кулона, нагадую, там добуток, пам'ятаєте, так, модуль добутків з цих зарядів можна взяти просто Q в квадраті. Ну і все, використовувати, ще раз повторюю, <clears throat> закон Кулона. Також не забувайте, що тут у нас не дають заряд електрона, дають кількість. Тобто цю кількість треба помножити на заряд, тоді ми дізнаємося, чому дорівнює Q. Це теж враховуйте. Ну і відстань треба знайти з нашої формули, з формули закону Кулона. F дорівнює K помножити Q1 там за модулем, помножити на Q2 за модулем, і в знаменнику все це поділити на квадрат відстані між ними на R квадрат. І все. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення. Бажаю успіхів на контрольній роботі.